Вітаю, сталкери! Ось і вийшов один із самих глобальних патчів один і п'ять для Stalker два. Змін супер багато, от як дуже багато оновлень по Алайфу, нова аномалія, нова зброя, лут з мутантів, навіть щось, що вас реально здивує, а це підтягнутий ліпсинк для української мови, оновлення штучного інтелекту та бойової системи, виправлення в балансі, загальна оптимізація, виправлення багів в сюжетній лінії і найважливіше, так, це підтримка модифікацій, вона вже доступна. Друзі, увага, ми зробимо наступним чином. Я зараз традиційно зачитаю весь патчноут, аби вам цього не доводилося робити, а далі відразу о сімнадцятій або о сімнадцятій тридцять відбудеться стрім, але стрім буде не на цьому каналі, на іншому, тож посилання на стрім буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. Будь ласка, натисніть це відео на стоп, перейдіть за посилання і збережіть собі цей стрім, аби не пропустити його. Я вас всіх за декілька хвилин там чекатиму. І також хочу нагадати, що в нас є промокод Metarealist, за допомогою якого ви можете отримати дуже хорошу знижку в магазині ка те ес. Користайтеся. І ще раз, стрім буде вже за пару хвилин на іншому каналі. Посилання на цей стрім в описі під відео. Ну а ми починаємо. Основні зміни. Зміни Alive. Тепер життя в зони моделюється для всіх персонажів, а не тільки для тих, які знаходяться в полі зору гравця. Персонажі більше не видаляються, коли гравець віддаляється. Вони продовжують жити своїм життям і досягати своїх цілей в зоні, поки не зустрінуть свою смерть. Через деякий час гравець може зустріти тих самих сталкерів. Гравці зможуть зустріти більше персонажів Alive, які відпочивають або взаємодіють у різних місцях, що додає реалістичності світу. Персонажі більше не спавняться безпосередньо перед гравцем. Наприклад, коли гравець очищає лігво мутантів, вони не з'являться знову через кілька секунд. А Life Director більше не відроджуватиме персонажів на краю візуалізації. Замість цього респаун відсунувся далі від гравця, зберігаючи при цьому населення зони. Діапазон візуалізації дещо збільшено, тепер персонажі з'являються в діапазоні візуалізації з відповідними анімаціями та озброєнням. Це зменшує ефект появи з нізвідки і сприяє більш плавному відображенню персонажів. А ми йдемо далі. Додано нову аномалію – водяне електричне торнадо. Додано нову зброю трилінійка, а також новий пістолет Кора. Додано нову механіку лут частин мутантів. Додано відображення доступних слотів для артефактів для броні у вкладці апгрейду. Збільшено розмір вікна схованки гравця. Виправлено проблему, коли кнопка «Взяти все» ставала неактивною після додавання будь-якого предмета до вікна луту. Додано можливість розблокувати опцію «Виправити все» в меню «Техніка», щоб відремонтувати все спорядження. Додано функцію поновлення перезарядки для всієї зброї і також перероблено український ліпсинк.
Сталкери, увага, зона постійно змінюється і новий патч може змінити її структуру. Якщо ви граєте із модифікаціями, майте на увазі, вони можуть не витримати зміни. Якщо після випуску патчу один і п'ять у вас виникли проблеми з продуктивністю або стабільністю, розробники рекомендують вимкнути всі модифікації. А тепер переходимо до штучного інтелекту та бойової системи. Виправлено проблему, коли снорк не міг зістрибнути з деяких ізольованих ділянок. Виправлено проблему, коли контролер міг завдавати шкоди здібностями поза межами зору через предмети та стіни. Проблему, коли псевдогігант міг застрягнути на невеликій відстані від гравця. Виправлено проблему, коли тушкани продовжували видавати звуки після смерті. Скориговано балістику на великих відстанях для ен пі сі, тепер вони не будуть надточними на далеких відстанях. Покращено поведінку мутантів під час атаки, коли гравець стоїть на місці. Виправлено проблему, коли стрибок атака химери завдавала шкоди до того, як досягала гравця. Виправлено помилку, через яку бюрера під щитом можна було вбити з близької відстані. Виправлено проблему, коли ен пі сі ховалися за некоректними укриттями під час бою між собою. Ну й виправлено проблему, коли ен пі сі могли ходити на місці. А тепер переходимо до балансу. Виправлено загальну проблему, через яку ен пі сі персонажі місій могли мати надто потужні предмети в інвентарі. Перероблено боєприпаси для кулеметів і снайперських гвинтівок. Збалансовано ефекти артефактів. Оновлено певні схованки та їхні маркери в регіоні Росток. Оновлено певні місця схованок в районі Янів. Впроваджено новий ефект артефакту «Міцність», який збільшує міцність екіпірованого спорядження. Перероблено та змінено боєприпаси сім шістдесят два по всій карті. Ну а тепер найцікавіше – підтримка модифікацій. Зробіть зону такою, якою ви хочете її бачити за допомогою The Zone Kit. Розкрийте свій творчий потенціал і модифікуйте існуючий контент, або ж створіть щось нове – анімацію, зброю, механіку і навіть чудеса зони. Офіційна підтримка модифікацій вже доступна, тож саме час створювати власний контент і використовувати модифікації, зроблені вже іншими сталкерами. Ви можете отримати доступ до модифікацій в Steam Workshop або mod точка ай о. А якщо ж хочете створювати власні, ZoneKit можна завантажити за посиланням в описі. Ну і також маємо декілька інших оновлень. Покращено пошук маршруту для ен пі сі, покращено анімацію куріння цигарок для ен пі сі, додано можливість пришвидшити прокрутку титрів для пе ка та Xbox, покращено звуки пострілів на відстані та в приміщенні, покращено худ для зміни боєприпасів, покращене сортування та прокрутку інвентарю у вікні лутингу, відрегульовано гучність звуку при використанні аптечки, додано підтримку форматів двадцять один дев'ять та тридцять два дев'ять та додано опцію автоматичного налаштування графіки, щоб налаштувати Пресети відповідно до рекомендацій розробників для апаратного забезпечення гравців. G S C дякують вам за вашу підтримку та відгуки. Зона постійно вдосконалюється та розвивається. А ви слідкуйте за новинами та діліться своїми відгуками в коментарях. Друзі, не забувайте, у нас зараз буде стрім на іншому каналі, посилання в описі під відео. Чекатиму вас.